Володимиру Зеленському сьогодні сорок п'ять, а з початку повномасштабного вторгнення він став політиком світового масштабу, президентом держави, яка бореться за свою свободу і демократію. До привітань долучилися й буковинці.
Я бажаю президенту здоров'я, досягнути миру і скорішої перемоги.
Перемоги в першу чергу, тому що я вважаю, що від частини перемога України – це заслуга Володимира Олександровича.
Я би побажала йому терпіння, сили, всього самого найкращого і щоб це поскоріше закінчилось, і ми всі відпочили в Криму.
Я бажаю президенту, щоб він був здоровий, терпеливий і дай Боже нам миру, нарешті перемоги.
Залишатися таким хорошим лідером, як він є сьогодні, здоров'я, звичайно, натхнення, віри в Україну.
Звісно, перемоги. Ми всі на неї очікуємо. Ми дякуємо за мужність, а також бажаємо здоров'я і продовжувати в тому ж духі, дусі, ну і щоб всі українці повернулися сюди.
Здоров'я та щастя, щоб він побільше спав та віддихав, і щоб, звісно, Україна перемогла.
Вітаємо щастя, здоров'я і побєди над Росією.
Перемоги, а не побєди.
Перемоги.